Приступаємо до практичного завдання. Ви маєте переглянути у комп'ютері або смартфоні прогноз погоди на три дні. У текстовому редакторі створити таблицю за зразком, яку ви зможете переглянути у підручнику «Я досліджую світ» на сторіночці двадцять два і зберегти створений документ. Як же створити таблицю у текстовому документі? По-перше, ми маємо створити сам текстовий документ, наприклад, у форматі Microsoft Word. Правою клавішою миші я викликаю меню, шукаю команду «Створити» і вибираю документ Microsoft Word. Натиснувши на неї, у мене на робочому столі з'являється цей документ. Щоб його не загубити і швидко знайти серед великої кількості інших текстових документів, раджу давати відразу ж назву. Назвемо цей документ «Погода». Двічі клацнувши на цей інструмент лівою клавішею миші, ми з вами відкриваємо текстовий документ. Нам треба вставити таблицю. Взагалі, якщо вам треба в текстовий документ вставити чи то таблиця, чи то фотографія, малюнок, фігура, ми користуємося з вами вкладкою верхньою, подивіться, і шукаємо вкладку під назвою «Вставка». Натискаючи на неї, нижче у мене з'являється багато різних інструментів із цієї вкладки. Нас цікавить інструмент «Таблиця». Натиснувши один раз на інструмент «Таблиця», у мене з'являються а, різні способи вставляння цієї таблиці. Розглянемо деякі з них. Перший спосіб має вигляд ось такої сітки, де ви, а, навівши курсор миші, вибираєте ту кількість клітиночок у стовпчиках та рядочках, яка вам необхідна. Подивіться, скільки я веду, виділяю, на робочій області у мене з'являється відповідна кількість стовпчиків і рядочків. Мені, наприклад, потрібно стовпчиків, щоб було чотири, а рядочків три. Натискаю лівою клавішею миші, і у мене з'являється готова вже таблиця, в якій я можу потім вставляти інформацію. Це перший спосіб. Другий спосіб. Знов-таки, вкладка під назвою «Вставка», натискаю один раз, інструмент «Таблиця», натискаю один раз лівою клавішею, і тепер звертаю увагу ось на цей спосіб, який знаходиться під сіткою «Вставити таблицю». Натискаю на неї один раз, у мене з'являється віконечко, де я маю за допомогою стрілочок вказати ту, те число стовпчиків і те число рядочків, які мені необхідно. Наприклад, мені потрібно сім, щоб було стовпчиків, І, наприклад, три а, рядочки. Натискаю на кнопку ОК, і ви бачите, що у мене нижче з'являється ще одна таблиця. Це другий спосіб. Третій спосіб, кому буде зручний, може також використовувати. Знов-таки, вкладка «Вставка» натискаємо, інструмент «Таблиця» натискаємо, і нижче ви можете знайти а, інструмент під назвою «Намалювати таблицю». Натискаючи на неї один раз, у мене з'являється замість стрілочки олівець, і я за допомогою цього олівця веду і малюю ту кількість стовпчиків, ту кількість рядочків, яка мені необхідна. І коли я завершила малювання, так, я натискаю а, у вільному місці ліву клавішу миші, і у мене з'являється таблиця. Отже, я зараз вам показала три способи вставляння таблиці. Кожен обирає для себе той спосіб, який для нього є найзрозумілішим. І потім за зразком, поданому підручнику, ви маєте дописати ту інформацію, яку вам потрібно вставити. Приступайте до практичної роботи.